Та чо мене так пере... А? Що? Де я? Тут всі дома заброшені. А, я вспомнив. Тут же ж магазин десь мав бути. А, ось він. Магазин. Манка. Що мені надо? Добрий день. Добрий день, що вам? Мені, будь ласка, можна кілограм м'яса? Добре. З вас 100 гривень. Нате. Дякую. До побачення. Заходьте ще. Добре, буду. Ладно, купив собі новий дом. Ось такий ось. Ладно. О, хтось дзвонить. Алло, це бос? Так, це бос. Що надо? Тобі надо негайно поїхати і вбити. Ну, і розібратися з одним чоловіком, а якщо він не дасть мені секретні документи, вбий його. Добре. Поняв, прийняв. Побачимося ще. Так, нам надо їхати. Блін, нафіг стула, мені надо негайно їхати. Так, з машини заглохла. От блін. Є. Ідем. Молоко, печеньки, енергетики.
Can I help you?
Здорово. Якщо у мене є пушка, якщо ти не даш Моєму хазяїну секретні документи, то ця пушечка буде прям твій, ну, мій патрончик буде прям в тебе в голові. Добре, добре. Щас дам. А які? Мені, будь ласка, укоха. Укох. О. Так ви вже вроді купляли в нас, чи ні? Та ні, я купляв тільки в другого. Там треба ще. Просто він викинув нечайно їх. Добре, держи. Спасибо. Безплатно у нас. Добре. Так. До побачення. Молоко, печеньки, енергетики. Тобі щось надо? Да, надо. Можна, будь ласка, молоко і печеньки? Добре, їж прям тут. Дякую. Будь ласка, а гроші? Держіть. Дякуємо. Так. Ідемо в машину. Так, я на місці. Ідемо до боса. Так, зараз ручку достану, вдруг там не. Так. Бос? О, привет, Ярик. Привет, босс. Де твої гроші? Ну, верніше, документ. На, держіть. Держіть. О, дякую, на твої гроші. Добре, давайте, пока. Пока, щоб на другий раз вбив моїх врагів. Добре. Так. Може йти додому. Ой, як я давно не спала. Ну а если вам понравился «Убиваю всіх 11», ставте лайкоси та підписуйтесь на канал. І, кстати, це перший сезон, будуть ще сезони. Чекаю вас нових коментарів. З вами був GORETIM. Пока!